Доброго дня! Хочу замаринувати сливи. Рецепт так називається сливи як оливки, але насправді це просто смачні мариновані сливи. Сливи я добре мию, буду витягувати кісточки. Одну партію я зроблю слив без кісточок. Ось так розрізаю ножем та витягую просто кісточку. Сливи трошки зеленкуваті, тому кісточка видаляється трошки тяжко. А другу партію я буду робити сливи з кісточками. По одному й тому ж рецепту, половину цукру та оцету від рецепта. Я бачу, що цукор мій розчинився, тому буду заливати. Можна звичайний оцет, а можна яблучний, кому який смакує. Цукор повністю розчинився, сливи ще пустять сік. І пустили сік, тепер його треба злити. І закип'ятити, і залити сливи. Чаю і сливи ним заливаю. Його вже стало більше. Сливи пустили сік. Другу партію слива з кісточками я також беру пів відра слив. Сливи з кісточкою також буду пропарювати, як сливи без кісточки, вранці і вечором. Я хочу, щоб моя слива добре впарилась, заливаю два рази в день. На другу партію також беру цукру так само кіло двісті п'ятдесят грам та заливаю пів літри оцетом. Поки ці сливи без кісточки в мене уварюються, я роблю нову партію слив, розчиняю цукор в уксусі на вогні. Цукор повністю розтав, вже майже закипає, можна заливати сливи. Сливи в мене будуть з кісточками на цей раз.
Сливи пустять сік, накриваємо і будемо проварювати п'ять днів, рано і ввечері. Кладу лавровий лист, гвоздику та духмяний перець. Півлітрові баночки по одній перчичинки, а у літрові банки по дві перчичинки духмяного перцю. По одній гвоздички в півлітрові баночки та по дві гвоздички у літрові. Слива наша буде пряна. Ми ще додамо лаврове листячко. По маленькому шматочку півлітрові баночки і по трошки більшому літрову. Перець духмяний, гвоздика та лавровий лист нададуть сливам особливого аромату. Колір дуже гарний. Сливи розкладаю по банках. Маринад закипів останній раз. Першу партію я закрутила в півлітрові банки. Ось так вони дійсно схожі на крупні оливки, але за смаком це є слива. Оливки мають жирний присмак, з них роблять оливкову олію, а слива лікувальна та корисна, гарно смакує до м'яса. Ось так багато маринада. Це сливи з кісточкою. Зливаємо сливи. Юшки стало багато. Ставимо їх кип'ятити, а сливи розкладаємо по банках. Тоді останній раз будемо розливати по банках. Сливи трошки поморщились. Ці сливи я буду заливати. Маринад закипів, заливаю гарячим маринадом киплячим і закриваємо кришками. Кутуємо. Взимку дуже смачно до м'яса. Маринад можна замаринувати м'ясо.
Закриваємо металевими кришками під ключ, перевертаємо та накриваємо одіялком. Дякую за перегляд. Хай гарно вам сливки смакують. Бувайте здорові! На все добре!